До речі, тут, де основний басейн, де відбувається дискотека, також є підйом до ресторану, реставрації. Тож зараз піднімемось, подивимось, що тут є скуштувати, що тут взагалі є. Ау! <laughs> А! Упав! Але нічого. Головне вчасно піднятися. Так, що у нас тут є? Отакий вид тут. Це другий поверх. Тут, до речі, можна придбати щось смачненьке, щось попоїсти, попопити. Є макарошки такі. Ну і зараз пройдусь по самому меню.